Люди, які стикалися зі смертю, точно знають, що і сміх, і чорний гумор, і це все супроводжує е, смерть отак от. Це все те, що з нею йде. Скільки чорних жартів, як за перші дні після загибелі Юри, не було в моєму житті ніколи. І це все, що допомогло просто не їбнутися. Ну, типу, оце, оце стадо подружок і родичів, які сиділи, і ми з ними жартували. І ці жарти просто тримають нас до сих пір, тому що вони актуальні. І ось ми жартуємо так, якби ніколи там на камеру нічого не розкажемо, але це все не про сум в традиційній оцій обгортці його. Це все не, не щось супер жахливе, це, це щось, що дає можливість жити. Коли Юра загинув, було мало людей, сусідів ми їх називаємо. Зараз повністю вся ділянка на Берковецькому кладовищі повністю заселена. І, чесно сказати, люди, які приходять до е, своїх полеглих родичів чи чоловіків, які там це сталося не сорок, не в сорок днів, якісь з перших, вони не схожі на, на вдів, на... вони схожі на звичайних людей, на тих людей, яких ми бачимо на вулиці. Е, це все люди, які ходять поміж нас е, в метро. Е, щоб що людям потрібна оця е, надпис «Я вдова»? Воно щоб що? Щоб приділити мені більше уваги і любові? Ви можете і так це зробити.